Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт тушкованої капусти з яловичиною. Для рецепту потрібно м'ясо яловичини, білокачана капуста, морква, цибуля, сіль і спеції. Також трошки томатної пасти, серед спецій можна взяти базилік, зелень кропу, петрушки, кінзи, чорний мелений перець. Враховуючи, що білокачана капуста тушкується максимум 20 хвилин, то яловичину потрібно окремо відварити. Для цього залити м'ясо яловичини водою, посолити, додати лаврове листя, перець горошком і гарно відварити майже до повної готовності. Бульйон, який залишиться в даному випадку, можна використати для приготування перших страв, борщу, зупи, будь-чого. Овочі, капусту, цибулю і моркву почистити і нарізати. Можна вибрати будь-яку форму нарізки, але, як на мене, краще виглядає в цій страві морква і цибуля порізана приблизно подібно до нашинкованої капусти. Тушкувати потрібно в сотейнику або в високій сковорідці, кастрюлі з товстим дном. Розігріти її, додати 2-3 столові ложки олії, додати цибулю, порізати вже відварену майже готову яловичину на невеличкі такі шматки. Зверніть увагу, що майже готова порізана яловичина, вона утворить маленькі шматочки і також будуть дуже-дуже дрібні часточки, які відділяться як волокно від м'яса. Якраз це змішається далі з овочами, і м'ясо буде в двох іпостасях, з шматочками і дуже маленькі, які сформують певну консистенцію капусти. Далі спасирувати овочі, почати з цибулі, додати до неї моркву, далі додати порізану яловичину, змішати, трошки протушкувати приблизно 2-3 хвилини. Далі зменшити вогонь, висипати всю нашатковану капусту, посолити, поперчити, додати всі спеції. На цьому етапі можна нічого далі не змішувати, накрити кришкою і тушкувати загалом 20 хвилин. Але через 10 хвилин тушкування можна змішати все, опять закрити кришкою і дотримати максимального часу тушкування 20 хвилин.
Як правило, до капусти підходять спеції, це зелень кропу, петрушки, базиліку, кінзи. Їх можна використовувати як сухі, так і свіжу зелень. Також перець чорний мелений. І як бачите, додаткової рідини тут ніякої не потрібно, за рахунок соковитості капусти справа буде гарної консистенції. Через 10 хвилин тушкування я змішала все разом, накрила кришкою і далі продовжила тушкувати ще 10 хвилин. Зверніть також увагу, що сіль використовується, як завжди, за смаком, але в даному випадку враховуйте, що м'ясо вже солилося, коли варилося. Тобто в даному випадку солі достатньо буде лише для овочів. За 5 хвилин до кінця тушкування додати 1 столову або 2 столові ложки томатної пасти нерозведеної, все гарно змішати, щоб вона розтворилася в капусті, накрити кришкою і продовжити тушкувати ще 3-5 хвилин. Далі зняти з вогню і можна смакувати. Всім смачного, шануймося!